Доброго ранку, Україно! Всім привіт! Черговий робочий день, другий день е, збирання наших демоділянок. Старк вже зібрали, Бомонд е, саме зараз збираємо. Далі буде Альдазор. Так, друзі, це ми домолочуємо Бомонд. Такі кошики непогані. Маємо можливість вже зайти безпосередньо метрів п'ятдесят, на мій погляд, від краю. п'ятдесят чотири тисячі з половиною. Схильний формувати на заріджених посівах велику корзинку. Зверніть увагу, крупне зерно. Чому я це показую? Тому що я ходив, дивився на Альфі. Чу, блядь, Альфі. Альдазор. На Альдазорі інша форма навіть зерна. Так, очікуємо на Альдазор. І будемо міряти натуру, подивимось, що вона нам покаже. Чи приємно здивує, чи неприємно розстроє. Так, друзі, знайшов ось границю. Це в нас Бомонд. Велика шапка, крупне насіння. Зверніть увагу. А ось сюди пішов Альдазор.
Чи, чи це ще Бомонд? Підожди, це ще Бомонд. Це ще Бомонд. Оце вже Альдазор. Да, оце Альдазор. Насіння трішки меншого розміру. Кошики. Ну так, на мій погляд, трішки менші. Але він може здивувати нас натурою. Ну, будемо дивитися все в процесі, тому що може здивувати в приємну сторону, може здивувати в негативну сторону. Такий. Ну, непогані, друзі, непогані. Мені подобається. Так, ідемо на комбайн. Подивимося з висоти. Так, друзі, це у нас уже Альдазор. Зараз батько вигружає і проїдемося. Подивимось з висоти комбайна.
Ось молодий. У мене ж кончене свині.
Так, друзі, да. <coughs> Альдазор з висоти комбайна. На вигляд непоганий. Ну, а там подивимося. Так, друзі, міряємо Альдазор. Відтарірували баночку. Зараз насипаємо. Це у нас Альдазор. Ну от набрали. Момент істини. триста шістдесят сім.
Такі результати. Так. Основна площа зібрана. Зараз переїжджаємо на шматочок там, де залишився в нас Старк, той, що зеленкуватий трішки був, але насіння сухе. Переміряємо ще Старк. І їдемо далі. Буде в нас ще R G T і кусочки Старка, які ми будемо важити. Безпосередньо узнаємо врожайність. Підійшли, друзі, до цього трикутничка зі Старком, що ми лишили. Ну, блін, друзі, дивіться, дрібненьке насіння. Здивував він нас своєю натурою, приємно здивував. Беручи до уваги, що в яких умовах він ріс, то достойний результат. Достойний. А якби ще погратися там борами, фунгіцидами, я думаю, було б взагалі б усе шикарно. Взагалі непоганий. Будемо сіяти і Старк. Чи садити. Ну, тут таке щось дрібненьке насіння. Може бути пустотіле. Та гнилуватий кошик. Да, пустотіле. Ну, показую, як є. Не вигадую нічого. По втратах. Іменно Старка. Цікаво, пустотіле. Чи багато його іззаді комбайна, чи ні. Пусте.
Ну нема, друзі, нема. Можливо, недалеко відійшов від початку, де комбайн рушив. Просто якщо є натура, то його ж не так і видимає з комбайна, як безнатурний. Во. Ну є, друзі, але взагалі небагато. Я б сказав би, що взагалі. Має вагу, понахилявся. Ух. По оранки, я думаю, були б взагалі інші показники. І по оранки, і якщо і добрив, і всього, недогон. Ну, друзі, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це мій, це моя вина. Як я й казав, садили без перебільшення на шість сантиметрів. У кого енергії хватило, той виліз перший. В кого не хватило, він виліз, але вже була конкуренція і його задавило. Якби був посів на чотири сантиметри, вправлено, правильно підготовлений ґрунт, то він би повністю ре- реалізувався б. Це така моя думка. Десь ідеш, усе класно, все гарно, а десь ідеш недогони. Набрали, друзі, ще повторно в пакет Старка. Е, можливо, була випадковість, що було чотириста двадцять. Зараз будемо міряти. Цікаво.
Одеська баночка. Стабільно триста вісімдесят шість, показники не міняються. Так. І набираємо Старк. Ну, друзі, однією рукою я цього не зроблю. Так. Набрали отак у баночки. Ага. чотириста п'ятдесят сім. Круто, круто. Працює профі.
Звісно, друзі, можна було працювати і машиною З М шістдесят У, вершити його ще вище, але е, практика показує, що зернометач спресовує, коли кидає, прямо спресовує е, дебело, скажімо так, масу, тому працює G C B. Доїхали, друзі, до ділянок, де Старк на огородах. Попередню ділянку п'ятдесят три сотих у пайовички зібрали. Е, врожайність склала тридцять три центнери. Тут площа гектар і тільки що батько змолотив шістдесят сотих. Також зважимо, подивимось, що воно вийде. Непоганий гібрид, непоганий, вартий уваги. Вроді так подивишся, вроді й невзрачний такий. А сипе. І це п'ятдесят шість з половиною тисяч.
Також, друзі, рядом ділянка, де посіяний юнкай. Це не юнкай, а оце юнкай. По висоті невисокий, без добрив. З краю непогані снаряди. Непогані. Тут е, сіяли, ой, щоб нікого не обманути, по-моєму, п'ятдесят тисяч, да, п'ятдесят тисяч я виставляв. Ну, опять же, друзі, як я, як, як я й казав, дощів, вологи, в нас всього вистачило, вистачало. Двокачанність, ну, не знаю. Двокачанність це е, не потрібно, е, так сказати, прагнути двохкачанності, тому що буде у вас один качан сухіший, другий сиріший. Нічого з цього доброго не вийде. Вологу я міряв, волога була шістнадцять. Якось так. Можливо, не на кожній рослині волога шістнадцять, ну, зараз в мене прибора нема. Непоганий юнкай. Ну, опять же ж, друзі, п'ятдесят тисяч, це ж не шістдесят і не шістдесят п'ять. Так що такі справи. Взагалі непоганий гібрид.
Так, йдемо далі. Ще на даній площі поміряємо натуру Старка. Це він тут е, по оранці. Друзі, переміряємо знову натуру Старка з іншого поля. І мороло почали молотити R G T Interstellar. Також зараз будемо міряти натуру. Так, отак виглядає в баночці. чотириста двадцять три. Ну, такий, друзі, Старк. Непоганий. До речі, далі буде показники по вагам. Різниця врожайності кардинальна, поля різні. Так, слідкуємо. Так, друзі, і Interstellar R G T. Стійкий до п'яти раз вовчка. чотириста. Все, друзі, по натурам. Фух, на сьогодні досить. Фаворит Старк. R G T також на впевнену другу позицію займає. чотириста, ну ще переміряємо. Це були лише зворота. Я думаю, основна площа повинна дати кращий результат по натурі, адже на зворота попадає більше хімії. Потім у нас Саксон, Бомонд і Альдазор. Так, працюємо далі. От, друзі, і завершуються наші жнива. Послідній прохід. R G T Interstellar.
Завершились, друзі, наші жнива, як ви бачили. Висновки, в принципі, такі. Врожайність від двадцяти п'яти до тридцяти. Натура. Саме більша, більша в Старка. Стабільно чотириста двадцять, раз була чотириста п'ятдесят сім. Потім у нас R G T чотириста. Е, друге місце, адже ми його переміряли і стабільно чотириста. Е, по Саксонові чотириста, те, чотириста тридцять було один раз. Стабільно триста дев'яносто. Далі в нас е, Бомонд триста сімдесят п'ять і Альдазор триста шістдесят сім, якщо мені не помиляє пам'ять. Е, другий раз переміряв не на камеру, триста сімдесят. Ну, так, в принципі, результати, беручи до уваги, який був обробіток і все, е, без добрив, все просто супер. Я, скажімо так, задоволений. Все, друзі, на сьогодні закінчуємо. Їдемо додому, відчіпляємо жатку, ставимо на тележку і завтра їдемо допомагати людям. Все, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте, ставте лайкоси. Вам не важко, а мені приємно. До завтра.